Січень відкриває для тебе період стабілізації і усвідомлених рішень. Після напруженого завершення минулого року Всесвіт ніби пропонує тобі вирівняти дихання і стати на тверду внутрішню опору. Цей місяць не про поспіх, він про фундамент. На початку січня може з'явитися відчуття, що ти хочеш більше тиші і передбачуваності. І це правильне бажання. Зірки радять не розпорошуватися на зайві контакти та справи. Чим чіткіше ти визначиш свої пріоритети, тим легше піде місяць. У роботі та фінансах січень сприятливий для довгострокового планування. Можеш повернутися до ідей, які відкладав раніше, і подивитися на них тверезим поглядом. Не варто ризикувати або вкладатися імпульсивно, краще діяти обережно, але впевнено. Фінансові рішення, прийняті цього місяця, матимуть наслідки на весь рік. Середина місяця може принести розмови про відповідальність, обов'язки або нові рамки. Не сприймай це як тиск. Для тельця це можливість вибудувати чіткі кордони і не тягнути на собі чужі проблеми. У стосунках січень дві тисячі двадцять шостого року вимагає чесності і спокою. Тобі важливо відчувати надійність, а не драму. Якщо у парі є невисловлені теми, саме зараз їх краще обговорити без емоційних крайнощів. Самотні тельці можуть відчути потяг до людей зрілих, стабільних, з якими можна говорити про майбутнє. Наприкінці місяця з'явиться відчуття, що ти стаєш на своє місце. Те, що раніше викликало сумніви, почне складатися у чітку картину. Важливо не поспішати, телець виграє тоді, коли рухається повільно, але впевнено. Порада зірок на січень. Не намагайся прискорити події. Твоя сила цього місяця – у терпінні, стабільності та вірності собі. Те, що ти закладаєш у січні дві тисячі двадцять шостого року, стане опорою на весь рік. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові випуски.